Лисина.
Ну, такі там вроді є снігу трошки.
Ні, ні, то лисина, там немає, просто там нічого немає.
А залисина, просто на горі нічого немає.
Да, да, лище буде чи щось таке. О, а ми зараз будемо переїжджати.
Що?
Річка.
О, річка. А там парить щось, чи то смажить щось.
Смажить щось, да, м'ясо. Трошечки, трошечки димно.
М'ясо смажить.
От паркани оці от дерев'яні, це просто бомба, я не знаю. Це офігенно. А зараз ми попід річкою поїдемо. Це буде зовсім оф- Ну, коротше, класно. Класно, коли є гроші подорожувати, оце класно. Можна подивитись. Та навіть по Україні поподорожувати, це треба, ну, немало грошей. Але дуже класно.
На жаль. Ми поки тут близенько, то поїхали.
Да, вон річка там. А, ну не видно.
Бо потім вже не поїдемо, тут не видно ніякої річки.
Де?
Вона то може і є, але її не видно.
Ні, ну да, на телефоні не видно. Дерева ростуть. Та ми і тут небагато де були.
Та й поїдемо туди, там, де вже були.
Ні, та звісно, з дитиною як? Ну, типу, я не знаю.
А переїдемо скоро. І вже, мабуть, сюди й не приїдемо, бо вже далечкувато буде їхати.
Ну, побачимо.
Ой, гарно там, гарно так.
Все ж впирається в одне.
В те, чого немає.
На в бабки.
<clears throat> Так, не дуже виходить гарно познімати.
Що тут?
Та нічого, трошки телефоном об скло. Те, що бачимо ми своїми очима, то в телефон трошки не попадає, на жаль. Ну, то добре.
Вон там на горі.
Ще ось це зніму і вже потім колись познімаємо. А, ну теж не бачимо те, що хотілося познімати. Тут якась така гора з деревами, воно все просто будинками по дорозі закривається і не видно нічого. Нічого не видно. Добре, потім познімаємо ще трошки.